Головні дегустатори і за сумісництвом вихованці садочків щодня визначають, чи смачна їжа. І є всі шанси, що цьогоріч раціон дітей стане багатшим і число страв побільшає. Все це завдяки збільшенню вартості дитячого харчування. Половину традиційно оплачують батьки, іншу – міська влада. І вже тепер посадовці звітують, станом на цей час для потреб дошкільних навчальних закладів закуплено переважну більшість продуктів.
Овочі на рівні 90%, фрукти 90%, соки 95%, тобто максимально основні групи продуктів постачаються на рівні 95-100%. Наталя Петрівна говорила про те, що у нас ще йде процедура торгів, що стосується закупівлі масла, риби та твердого сира, але ці продукти ми компенсуємо за рахунок таблиці взаємозамінності.
Також вже проведено тендери і найближчим часом будуть укладені договори на постачання риби і вершкового масла. Щодо останнього, то шлейф із виявленими фактами постачання спреду замість вершкового масла й дотепер залишається відлунням. А все тому, що фірма-постачальник й надалі постачатиме у дитячі садочки деякі групи продовольчих товарів.
Дійсно, по деяким позиціям виграла тендерні торги і продовжує постачати продукти до дитячих садочків. Ну, по-перше, ми говоримо про те, що ми можемо діяти виключно в законній площині. Законних підстав не допустити процентр до торгів ми, на жаль, і я підкреслюю, на жаль, не маємо.
Наталія Леонченко підтвердила інший факт. До створення сумнозвісної фірми, що постачала дітям спред, причетний один із заступників міського голови Житомира.
Я можу прокоментувати лише те, що <clears throat> на сьогоднішній день знають всі, що один із теперішніх посадовців міської ради має стосунок, тобто був засновником і є серед переліку засновників тої фірми, яка постачала нам неякісне масло.
Тим часом до поліпшення умов приготування їжі стають причетні і батьки. На брифінгу посадовці зазначили, що завдяки спільному фінансуванню влади та батьків у ряд дитсадків вдалося закупити і холодильне обладнання, і зробити ремонти харчоблоків.